Це слово і, звісно ж, не один. З нами на зв'язку Олексій Макєєв, надзвичайний повноважний посол України в Німеччині. Пане посол, вітаю.
Guten Tag, Україну з Німеччини.
Guten Tag. У нас ще теж можна казати Guten Tag. Це одні з небагатьох слів по-німецьки, які я знаю. <laughs> Але далі пропоную все-таки українською, пане Олексію.
Звичайно.
Як ви там обжилися вже в Берліні?
Обживатися часу немає, треба працювати. Я раніше жартував, що дипломати працюють 25 годин на добу, тому що встають на годину раніше. Мені тут доводиться вставати на 2 години раніше.
Так, цей часовий лаг з Україною, він дається в знаки, але я сподіваюся, значить, раз у вас є 2 години додаткові, це 2 години роботи на українську дипломатію. Так, Олексію, я почну нашу розмову з виступу пана президента Німеччини, пана Штайнмаєра. 28 жовтня я б взагалі вважав історичним днем в українсько-німецьких стосунках, тому що тоді, повернувшись з України, він виголосив історичну промову, в якій сказав, що починається фактично нова епоха. І це такий вододіл, тому що Німеччина, як країна, яка мала більш ніж тісні стосунки з Росією, історично на найвищому рівні, президентському, хоча там президент – це символічна фігура, але дуже важлива символічна фігура, визнала, що повернення назад до звичайного business as usual уже не буде. Я сказав би і вжив би слово «ейфорія», з якою в Україні сприйняли цю промову Франка Вальтера Штайнмаєра, але чи не обманюємо ми себе, оскільки російське лобі в Німеччині будувалося не місяцями, не роками, а десятиліттями, і не так легко його, очевидно, змінити однією промовою. Яке ваше враження про німецький політикум після цієї промови пана Штайнмаєра?
Ви знаєте, якщо ще місяць чи 2 місяці тому ми говорили, що в Україні, на жаль, з об'єктивних причин склався дуже поганий імідж Німеччини, і мої німецькі партнери ще тоді говорили, що, можливо, ми щось неправильно робимо і зовсім не працюємо з іміджем, то таке враження, що минулого тижня дійсно вся Україна була в ейфорії від промови Франк-Вальтера Штайнмаєра. Німеччина набагато скептичніше сприйняла цю промову. Мабуть, німецький прагматизм говорить про те, ну добре, а які будуть кроки? Нам потрібні дії. Однак я був присутній на цій промові, я знав про її підготовку, і мені за декілька днів вдалося налагодити контакт з німецькими партнерами для того, щоб і підготувати сам візит федерального президента в Україну, і щоб цей візит пройшов дуже добре. І насправді промова була дійсно дуже класною.
Рідко коли буває, що з 40 хвилин промови хвилин 20 присвячено Україні. І починається вона з України, починається вона з поїздки в Україну, і потім після цієї промови я мав нагоду поговорити з федеральним президентом, і він сказав, що він був особливо вражений візитом в Україну і тим, що він побачив і що він почув. І це відчувалося в кожному слові цієї промови. Там є дуже важливі елементи. По-перше, про те, що Німеччина має починати визнавати власні помилки власної політики стосовно Росії. Про те, що Німеччина буде підтримувати Україну і фінансово, і зброєю, і гуманітарною допомогою. І меседж про те, що сьогодні Німеччина фактично протистоїть Російській Федерації. Такі слова і такі фрази від федерального президента, який має достатньо великий авторитет в німецькому суспільстві, вони багато чого вартують.
Ну, але я от читаю, наприклад,
Питаєте? Угу.
я читаю сьогоднішні новини, і прем'єр-міністр Саксонії заявляє, що Німеччина повинна відновити стосунки з Росією після війни в Україні для того, щоб далі закуповувати газ. І от мені йдеться про те, що насправді це буде складніше, ніж ми собі уявляємо, повернути Німеччину до розуміння реальності політики після війни. Чи вам так не здається?
Це дуже складний процес, і ви запитували про російських лобістів.
Так.
У нас сьогодні є приблизно мільйон українських лобістів в Німеччині. Це наші співгромадяни, які отримали тут притулок, отримали тут захист від Німеччини. І це, звичайно, наші збройні сили, наш уряд, наше громадянське суспільство і наші люди. І жодна програма на німецькому телебаченні чи радіо не починається без того, щоб повідомити про Україну. Тому наш лобізм, він стає дедалі потужнішим. Я обов'язково зустрінуся з усіма тими скептиками, які закликають до якихось міфічних переговорів з Росією або сподіваються на відновлення business as usual. Я думаю, протверезіння Німеччини наступатиме, і Франк-Вальтер Штайнмаєр, і декілька інших політиків уже абсолютно чітко висловлювалися. Починається все з визнання того, що попередня політика зазнала провалу, як політика стосовно Росії, так і політика стосовно залежності від російських енергоносіїв. І далі слідуватиме і російська культура, і торгівля з Росією попри все. Ці помилки починають визнаватися, а це означає, що після промови канцлера Шольца в лютому і після промови федерального президента в жовтні, у нас дуже позитивний тренд.
Це не може не тішити. От Німеччина переглядає, тепер починає цей перегляд своєї позиції, але я боюся, що ми теж повинні починати переглядати своє ставлення до Німеччини, оскільки від 2014 року Німеччина разом із Францією були тими країнами, які виступали локомотивом і міжнародної підтримки, і міжнародної спроби якось розвести Україну і Росію по різних кутах, різні формати пропонувалися, різні формули пропонувалися. Ну, була якась спроба. І ми так звикли сприймати, що Німеччина і Франція – це оці локомотиви європейської підтримки України, чи бодай, якщо не підтримки, то бодай спроби дипломатичного врегулювання. Але зараз ми бачимо, що Німеччина, можливо, знімає з себе оцю провідну роль. Я маю на увазі, наприклад, постачання тяжкого озброєння, в тому числі танків. Один з німецьких експертів, якого тут в Україні дуже добре цитують, тому що він давно цікавиться Україною, я маю на увазі Андреас Умланд, він, коментуючи питання постачання танків «Леопард» до України, висловив таке припущення цілком раціональне, що, мовляв, Німеччина не проти постачати ці танки в Україну, але вона готова це робити, якщо хтось інший буде першим. Якщо американці почнуть постачати свої танки чи британці, тоді і Німеччина підключиться. Але бути першою в цьому важливому процесі вона не готова. На вашу думку, наскільки це справедливе твердження, і якщо так, то чому Німеччина не хоче виступити лідером цього процесу, а готова йти у фарватері когось активнішого?
Ви знаєте, саме цю фразу я вимовив сьогодні під час зустрічі з представниками німецького Міністерства оборони і днями до цього з представниками Міністерства закордонних справ. Чому ж Німеччина не хоче взяти лідерство? Я їм сказав, насправді то Німеччина вже взяла лідерство. Наприклад, постачання системи протиповітряної оборони «Айріс-Т» – це перша система протиповітряної оборони, яка була поставлена в Україну. Тобто тут Німеччина змогла взяти лідерство, за що ми вдячні Німеччині. Так само і гепарди, які вдало збивають сьогодні іранські дрони, також перше постачання з боку саме Німеччини. Тобто Німеччина стала першою в тому, щоб допомогти нам поступово закривати небо від російських ракет. Тому причин не робити цього, скажімо, в танках немає. Німеччина може, коли захоче, взяти на себе лідерство. І саме цього прагну досягти я, як посол, і саме таку задачу мені поставив президент. Але абсолютно очевидно, і що таку ж роботу ведуть наші посли в інших державах, які теж можуть поставити Україні танки. Німеччина знає, усвідомлює, чому нам це потрібно, з якою метою. І те, що я кожного дня пояснюю нашим німецьким партнерам, що насправді постачання німецької зброї, німецька зброя рятує життя. І я дуже сподіваюся, що цей меседж буде почутий нашими німецькими партнерами. Ну і до того ж, я думаю, що дуже скоро ми разом з партнерами зробимо відповідну комунікацію про те, як просувається наше співробітництво у цій сфері, що поставлено Німеччиною, що буде ще поставлено. Є багато про що розказати, і ми, звичайно, триматимемо українців в курсі, а наші хлопці і дівчата на лінії фронту продовжуватимуть отримувати таку важливу для них зброю.
Пане Олексію, я так зрозумів з вашої відповіді, що ви сьогодні мали зустріч з Міністерством оборони Німеччини. Розумію, що нюансів ви не можете сказати, але загалом це було результативно?
Я можу стверджувати, що кожна зустріч результативна, і наші німецькі партнери надзвичайно позитивно налаштовані. Будуть результати, будуть подальші постачання. В свій час ми обов'язково повідомлятимемо про це, повідомлятимемо разом в тісному контакті. Деякі речі залишатимуться, звичайно, поза лаштунками, але стратегічні постачання ми спробуємо з нашими партнерами поєднати з стратегічною комунікацією про це.
І наостанок у нас хвилина залишається, традиційно з цього починають розмову, я цим завершу. Яка погода в Берліні? Тому що тепер аномально тепла осінь, вона руйнує всі путінські плани газового шантажу Європи. Як у вас там, не холодно, не мерзнете без російського газу?
Ви знаєте, Україна – це Європа. Тут, як в Україні, тут тепло, сьогодні майже безхмарне небо, по цьому небу не літають ракети. Я хотів би, щоб таке ж безхмарне небо, і в якому не літають жодні ракети, були над Києвом.
Жодні російські ракети. Для цього працює наша протиповітряна оборона, якій за це окремий респект і уклін. Дякую, пане посол, за те, що знайшли час відповісти на мої запитання. Олексій Макєєв, надзвичайний повноважний посол України в Німеччині, був з нами на зв'язку. А ми продовжимо ефір випуском новин буквально за кілька хвилин. Оксана Гутцайт буде уже в ефірі.